Як зробити розподільчий щит, який буде в зв'язці з лічильником і до якого можна буде підключити якісь споживачі. Позаду мене будується будинок, там ще електрика не зроблена, але для потреб будівництва потрібно електрику, тому тут уже працівники обленерго встановили лічильник, підвели СІП, але наразі ще живлення сюди нема, але вони скоро тут будуть і вони це під'єднають. Тому тут в мене чергова робота. От. Був придбаний такий щит I P шістдесят п'ять, хороші щити, зверху прозора, прозорі такі дверцята, на замках, два замки, щільний, пластик в ньому досить товстий такий, якийсь тут чи град, чи що, тут ущільнювач. Ну, розглянемо, що тут було зроблено. Я залишив працівникам обленерго такі провода, щоб вони під'єднали. Щит цей запломбований, тому я тут не буду лізти. От. Але я так заміряв, вони вже тут під'єднають. Ці кабель цей це десять квадрата. Тут мова наразі йде про десять кіловат, але з часом, можливо, кіловати доберуться і щоб було з запасом, щоб потім не переробляти. Тут вже ввідний в лічильнику є ввідний автомат, тут я вже загальний не клав, я так розкинув по цих всіх автоматах. До цього автомата буде приєднаний будинок пізніше, ми тут закопаємо кабель. Цей автомат відповідає за цю трьохфазну розетку, це нульова шина. Трьохфазна розетка п'ять на тридцять два ампера. Я завжди стараюсь такого формату використовувати. Відразу скажу, що вони бувають чотири на тридцять два, бувають шістнадцять на шістнадцять на чотири або шістнадцять на п'ять, тому треба слід бути дуже уважному. Причому такий ще момент є, якщо у вас розетка стоїть от тридцять два ампера на п'ять полюсів, і сюди легко можна вкласти вилку шістнадцять на п'ять полюсів, і контакт дуже поганий буде, воно ніби і працює, але поганий контакт. Тому з цими трьохфазними розетками слід заздалегідь добре дивитись, якого вони формату. Тут два автомати, які відповідають за одну і другу розетку, вони на різних фазах. І тут двадцять п'ять ампер, так як сюди будуть доволі потужні споживачі будівельного характеру зараз підключатися. Ну і потрібно, щоб воно тут Нічого не вибивало. Провода тут всі зелені, це шість квадрата, інше все, що до автоматів підходить, це все десять квадрата. Заземляюча шина, нульова шина. Я зараз це все ще підпишу. І так от залишу. Тут так зроблено. Заземлення приєднано, там від цього металічного каркасу йде контур. Зроблено. І ось. Ось мені не подобається цей автомат, але я залишу, щоб на заміну їм інший автомат. Ось такого плану можна залишу тут. Прошу, коли будуть працівники, щоб вони від неї поміняли на такого плану. Ну, ось так робота. Це більше, ну, приблизно шість-сім годин на це все, щоб сюди доїхати, щоб це все купити і це змонтувати. Більше як пів робочого дня пішло.